На об'єкті перша черга водоводу, який забезпечує населені пункти питною водою. Це Роботівка, Єристівка і Пришиб. Пришиб частково забезпечується, тому що, як ви зрозуміли, це перша черга. Три вулиці – це вулиця Набережна, Центральна і Ватутіна. На черзі у нас іще дві черги для завершення будівництва цього водоводу. Вартість першої черги 27 мільйонів 750 тисяч. Кошти вкладені у будівництво першої черги різні. Є 4 мільйони державна інфраструктурна субвенція, 10,5 мільйонів – це кошти місцевого бюджету, 13 мільйонів 150 тисяч – це кошти Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Об'єкт зданий в експлуатацію, аналізи води прекрасні. Об'єкт переданий в комунальне підприємство, яке надає послуги населенню. 500 чоловік забезпечено якісною питною водою, в тому числі заклади інфраструктури. Це і ліцей-лідер, дитячий садочок наш, амбулаторія, будинок захищеної старості, центр культури і дозвілля, багатоквартирні будинки. 500 чоловік якісна питна вода. Раніше нам підвозив Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат цистернами питна вода, автомобілі, і зараз він підвозить на ті вулиці, на яких відсутній водовід, вони забезпечують питною водою. На жаль, агресія Росії внесла свої корективи. Зараз підприємство, ви знаєте, майже не працює. Кошти на сьогоднішній день нам виділені тільки на реконструкцію житлового будинку по Молодіжній 7, на водовід кошти не виділялися. Тобто це все в замороженому стані.
Підприємство «Феррекспо», в яке входить Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, співпрацює з громадами, на яких ми проводимо свою роботу. І цей водогін – це одне з тих робіт, які виконали. Незважаючи на те, що водовід ще розпочався його будівництво до широкомасштабної війни, ми знайшли кошти і закінчили першу чергу цього водогіну. По другій черзі, як вже сказано, тільки буде наша перемога, ми розпочнемо роботи по другій черзі.
Я, як керівник військової адміністрації, в такий складний час наше основне завдання – зберегти економічні процеси в регіоні. От компанія «Феррекспо» – це один із ключових, скажімо так, економічних гравців в нашому регіоні, які забезпечують, незважаючи на тяжкі умови військового стану, от Стабільний добробут в громадах шляхом сплати податків місцевих і державних.
Тут знаходиться три свердловини, дві основні, оце одна і, походу, там друга, і одна вспомогательна. Включається воно тут. Включається зараз воно в ручному режимі поки. Тобто включив, є чоловік, який знаходиться постійно тут, який включає і виключає свердловини. Є графік, по якому <clears throat> время включення і виключення. Вот. Глибина свердловин 35 метрів. І подача 15 кубов в час одної свердловини. Генератор 110 кВт мощностью. Для того, щоб, якщо не буде електроенергії, відключають, то дизель-генератор буде снабжати нашу водозаборну станцію.
Да, відкриваєш кран, дійсно, вода біжить без всяких, без накипів взагалі. Це дуже-дуже. Ви не повірите, коли ми виставляли відра, бочки, набирали воду. Зараз набагато краще.